Вітаю усіх на каналі Містерія Сьогодення. Сьогодні будемо розглядати нову загальну енергію. Нагадую для тих, хто може там вперше дивиться, прийшов на мій канал. Загальна енергія – це моя розширена версія карти дня. Тільки я дивлюся загальні процеси, які будуть відбуватися на сім днів. Тобто з цього вівторка по наступний. Так, давайте подивимось, яка буде перша карта. Минулий тиждень у нас показав можливість здійснення мрій, перспективи, гарні поради. Зараз побачимо, що цей новий тиждень нам принесе. Перша карта – це рицарь жезлів. Так, хочу бачити, чи видно сторону. Сьогодні таке сонечко яскраве. Так, рицар жезлів. Рицар жезлів – це швидкі події, швидкі дзвінки, зміна напрямку якихось векторів розвитку подій. Тобто, наприклад, вам треба було, ну ви знали, що сьогодні у вас такі плани, тут раз воно різко міняється все. Або якісь ще такі от новини, тобто дуже швидкі, вам подзвонили, розказали, от програлася якась ситуація, або несподівані зустрічі. Тобто це швидкість, це вогонь, це готуйтесь до того, що буде, от, знаєте, як, як колесо фортуни десь такий момент. Але це не про те, що будуть фартити або не фартити. Тут більше відчувається як швидкісні події. Повідомлення, події, от якось набирає швидкість. Якщо інколи на тижні падає така енергетика достатньо повільна, не швидка, от, то тут ні, тут відчуття швидкості. Дивіться, і дно колоди, будь ласка, трійка жезлів, вісімка жезлів, туз жезлів, <laughs> сімка жезлів. Тобто якісь такі от просто багато розмов, багато комунікацій, багато якихось ем, неочікуваних зустрічей, скажімо так. Наприклад, не вдавалося цією людиною побачитись, не вдавалося з нею якось прокомунікувати. На цьому тижні вдасться. Тобто раптово ви навіть не будете очікувати, а воно так раз і все складеться як треба. Більше того, це може скластися з людиною, про яку ви взагалі не думали. І не планували там побачитись або прокомунікувати. Якась така енергетика вогню, дій, швидкості, отакий момент. Пропозиції будуть несподівані, от так я це відчуваю. Це не те, на що, на що ви розраховували або на що ви очікували.
Давайте побачимо більш детально. Ось така енергетика жива, скажімо. Зазвичай після таких от тижнів я завжди рекомендую, або, наприклад, такий день активний, робіть паузу. Бо є такий момент, коли отакий день він задає темп до останнього, і ви не помічаєте, як втрачається сила. Тобто на хвилі усієї діяльності багато-багато всього. Часто ми беремо на себе більше процесів, ніж треба, і знесилюємось. Потім може бути емоційний відкат, коли нема бажання взагалі щось робити. Тому я рекомендую тренуйтеся на таких тижнях для того, щоб вибудовувати баланс. Тому що тут теж має бути помірність. Взагалі, старший аркан помірність, він про те, щоб врівноважувати будь-який процес. Так, давайте дивитись далі, що це у нас за рицар жезлів, що це така енергія <laughs> жезловості превалює на цьому тижні. Весна близько. Будь ласка, <laughs> вісімка жезлів. І хто там ще у нас хоче дуже сильно вийти? Королева жезлів. Будь ласка. Просто жезлова енергетика, вона буде превалювати на цьому тижні. Багато комунікацій, багато спілкування, багато імпульсів, багато дій, от раптові поїздки, от просто енергетика жезловості. А, до речі, королева жезлів, вона має такий відтінок магу, тому що жезли, в принципі, це про бажання. Я чогось хочу, я цим горю, це енергія вогню, дії. Я цього хочу і я це роблю. Це про швидкі події, це про швидкий розвиток, це про те, що те, що ви собі там, наприклад, завтра буде середа, сьогодні вівторок я записую відео, да, я собі розпланувала середу, у мене все буде от як собі придумала. Ні. Тобто раптово якісь нові обставини, раптово якісь нові пропозиції. Я собі планувала одне, тут мені дзвонять, а давай разом щось зробимо. І в середу я опиняюся взагалі в іншому місці, про яке сьогодні, наприклад, я і не думала. Тобто ця енергія жезловості, вона буде превалювати на цьому тижні. Просто готуйтесь до того, що буде насичені дні. Насичені інформативно, діяльністю, от якийсь такий прям, якщо в кубковій сфері, бачите, такий момент трошки. Бережіть ресурс наповнення, тому що жезли вони вижигають. Тобто, коли дуже такі насичені подіями дні, дійсно, потім, як я попереджала вище, є момент відкату, коли нема бажання взагалі щось робити. Так, хотілося б це виставити в кадр, а я, звичайно, ще той Відеограф, чи як правильно називати цю професію. Так, давайте якось так поставлю. Тобто цей тиждень – це тиждень, тиждень, скажімо так, це жезлова енергетика. Енергетика дії, енергетика вогню. І все в такому дусі. Давайте побачимо, що ж у нас. Це загальний розвиток і розгалуження, як я люблю дивитися, що у нас буде відбуватися у відносинах і що буде відбуватися в діяльності, в сфері фінансів. От такий момент. Так, відносини. Що ж там у нас, як вони складаються на цьому тижні? Так. І тут знову жезли. Жезли просто взяли, скажімо так, управління енергетикою в свої руки. Шістка жезлів. Ну, побачимо, тут ще на дні колоди сонце, десятка пентаклів, імператор, сила. Ого, і диявол. Насичено, скажімо так. Я хочу уточнення, тому що цікаво. Таке є в мене таке відчуття. Дивіться, не всім імпонує жезлова енергетика, не всі ми такі швидкі. Це, знаєте, як меседж до тих, хто має більш таку повільну енергетику. Якщо ви за собою помічаєте, що ви не та людина, яка там швидко щось робить, і взагалі не полюбляє ці швидкі процеси, готуйтесь до того, що вас, до вас притягнеться отакі, умовно кажемо, швидкі люди, які будуть вас просто підштовхувати до якихось дій. Або ви увійдете в таку енергію, якщо вона вам імпонує. Це не обов'язково, що ви постійно є як королева жезлів або король жезлів. Це може ви входите періодично в таку енергію, або до вас притягується така людина, яка буде просто підштовхувати вас на дію. Тобто тут є відчуття того, що м- навіть при бажанні якогось спокою не вийде, тому що цей тиждень він просто вогняний. От бачите, я тасувала колоду, і все одно жезли вони вискакують, <laughs> дуже їх багато. Так, у відносинах шістка жезлів, що ж там ще? Король кубків, сонце і вежа. Нічого собі. Так, знову йде якийсь е, новий початок, тому що у нас превалює тут новий початок, ну, знаєте, як прояснення у питанні більш такого особистого плану. Тобто у відносинах є взаємодія на рівні, знаєте, як вирішення питання, які зараз хвилюють. Наприклад, якісь конфліктні ситуації. Можливо, недомовленість, тобто ви щось не договорили, ви не можете знайти якусь, якийсь баланс у відносинах. Це не обов'язково про Таку класичну схему, да, там чоловік-жінка. Це може бути між батьками, це може бути між дітьми. Ну, тут більше все ж таки дорослий момент. Все-таки король кубків – це вже не дитина. Тут, знаєте, як відчувається? Оце прояснення, яке йде, наступає, оце от енергія жезлів, яка буде підштовхувати до дії, до бажання, наприклад, закрити якесь питання, погодитись на якусь пропозицію, воно паралельно ще формує вежу. А вежа в даному випадку, як, як, як я це відчуваю, вежа – це завжди інструмент, який, знаєте, руйнує те, що має зруйнуватись. На жаль, для нас це може бути не дуже приємно, <clears throat> але якщо ви вже керувались таким інструментом, знаєте, як вона діє, ця енергетика вежі, ви просто будете це приймати. Тут більше відчуття, знаєте, як в минуле відходять, можуть відійти, тому що є момент того, що навіть не дивлячись на дію вежі, люди люблять все одно триматись за минуле. Тут, знаєте, вежа для того, щоб ви все-таки відпустили в минуле те, що мало туди вже відійти. Наприклад, якісь образи старі, можливо, якісь ситуації, які тягнуться в сьогодення з минулого. Тобто у відносинах буде от просто енергетика настільки буде підштовхувати до прояснення. Якщо у вас є ситуація, в принципі, у кожного з нас є такі ситуації з близькими людьми, коли ви щось до кінця не можете прояснити. В даному випадку король кубків – це може бути ем, батько, це може бути чоловік, це може бути коханий, це можете ви бути в енергії короля кубків, це бажання щось прояснити, поговорити, нарешті висказатись, щось промовити, що не було сказано. Це може бути близький друг, дуже така близька людина. Але оця комунікація, взаємодія, яка дасть по сонцю, це от просто прояснення, якась така чіткість. І ще на дні колоди новий початок, це може бути оновлення стосунків, вихід на новий рівень, наприклад, ви починаєте з цією людиною ближче комунікувати, такий тісний зв'язок. І знову ж таки, дивіться, це по вашій ситуації, це не обов'язково про закоханість. Це може бути близька дружба, це може бути з'явитись родич, якого ви до кінця не приймали, тобто у вас там не була чіткість у відносинах. От. Є ще момент якийсь такий, все прекрасно, умовно кажучи, але є момент такого фактору, що Щось воно підніме особисто для вас. Тобто воно буде піднімати те, що ви несете з собою в сьогодення. Відпускайте в минуле те, що зараз вам заважає. Вежа нам це підсвічує, вона показує те, що має піти в минуле. Але часто ми за це тримаємось до останнього. Навіть якщо ви все ж таки не зможете щось відпустити, подумайте для себе, задайтесь питанням, чому ви це тримаєте. І скільки ви ще будете за це триматися. От так от. Тому що цей тиждень, бачите, він вогняний, він буде підштовхувати до дій, до бажання щось зробити, щось змінити, щось розпочати, наприклад. Жезли, вони такі, трійка кубків. З кимось об'єднатись, наприклад, щось разом зробити, долучитись до якоїсь справи, там, де задіяні ще люди. От якийсь такий момент. Так, давайте дивитися діяльність. Що ж там у нас сфера? Ну, тиждень старших <laughs> арканів і жезловості. Так, нам, мабуть, і підпишу десь. Так, що там у діяльності? Угу. Жезли все одно і тут навіть є вони. Угу. Так, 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 так. А в діяльності? В діяльності йде процес відновлення. Знаєте, в мене є відчуття, що в діяльності програється, тобто фінансова сфера, діяльність, якийсь такий момент, розпочалися нові процеси, нові правила, і до них треба от ще адаптуватись. От таке відчуття адаптації. І воно буде трохи розколихувати простір. Багато справ. Ви знаєте, коли ви до чогось адаптуєтесь, нове місце, там вже треба дуже багато всього. Ну, наприклад, візьмемо переїзд. Да? Можливо, до речі, у когось це програється дійсно як переїзд. Тому що коли ти переїжджаєш на нове місце, тобі треба зробити цей простір комфортним для себе, там, докупити те, що там треба, піти дізнатись, де що є, як, щось переоформити, якісь документи, ще якісь моменти. Тобто все це от відчувається більше як адаптація до нових правил, нових процесів. На цьому тижні от саме програється така енергія. І знову ж таки, жезли – це як ви знайдете для себе рішення, буде такий момент, умовно кажучи, інсайту, як можна владнати якісь питання. Тобто досягнути якогось балансу.
Тому я прям вам рекомендую, от буде енергія жезловості, от буде, наприклад, якийсь імпульс на дію, бажання, ще щось, або до вас будуть притягуватись люди, які такі, давай, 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 давай разом туди, давай сюди, погоджуйтесь. Тому що ця енергетика, вона, по-перше, бачите, у нас у відносинах прям буде такий момент класний. І в діяльності те ж саме. Тобто це момент адаптації, він пройде кращим чином для вас, по-перше. По-друге, ви знайдете для себе якісь такі свіжі думки, свіжі ідеї, які допоможуть вам це стабілізувати. Тому що є момент, старе буде підніматись, буде підніматись якісь наративи, які зараз вже не працюють, світ змінюється, але навіть при всьому цьому все одно залишаються якісь старі наративи, якісь думки старі, які вже не працюють. Я не кажу, прям всі не є робочим інструментом <clears throat> в сьогоденні, але є моменти, які можуть не працювати. До речі, ви можете це не помічати за собою, як воно тягне назад. От. Відпускайте ситуацію, відпускайте свої страхи, тому що страхи, вони часто нас зв'язують, не дають можливості діяти, тому що ви отримуєте нові знання, нові думки, нові ідеї, не дивлячись на те, що тут і зараз ще, можливо, програється якась така важкість в розвитку подій, можливо, в швидкості розвитку подій, закриття якихось там питань. Так, резюмую. Насолоджуйтесь жезловою енергетикою, впускайте її в своє життя, але не забувайте про себе, не забувайте про баланс, про відпочинок і відпускайте по можливості в минуле те, що має туди вже відійти давно. Це важливо. Бо те, що ми тягнемо з собою сьогодення, це той вантаж, який нам не потрібен по факту, але він робить наше життя важким. Важким і плюс такі моменти ще притягують до себе важкість. Тому розвантажуйте себе. Повірте, це можливо. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі!